Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щороку, коли ми слухаємо більш ніж за місяць до початку Великого посту цю євангельську розповідь, ми дивуємося. Ну за що Христос так вирізнив Закхея? Що такого особливого Він зробив? Пізніше так, Він виявив жертовність, покаяння, Він виявив справжнє, реальне покаяння, коли заявив про свою готовність відшкодувати всі збитки, яких він будь-кому завдав. Але починалося все ніби так скромно, в чомусь навіть епатажно, коли він раптом здійнявся на дерево, і щоб тільки подивитися на Ісуса. Але саме у цьому виявилася одна риса, якої через Закхея вчить нас Євангеліє – прагнення бачити джерела. Закхей – багата людина, керівник, хай і такий невеличкий, митного центру у Єрихоні. Він міг розпитати інших, послати когось із своїх слуг, аби ті подивилися, як саме відбувається цей вхід Ісуса у Єрихон, послухати Його. Він міг обмежитися чутками, які линули звідусюди про Ісуса з Назарету. А він схотів подивитися сам. І ось саме це його прагнення і було винагороджено. Прагнення людини не обмежуватися посередніми засобами інформації, опосередкованими повідомленнями, спрощеннями, рефератами, а дивитися у корінь, прагнути знайти автентичне, тобто справжнє слово самого Христа. І це для нас, християн, для нас, сучасних людей, українців, дуже важлива підказка. Бо у світі інформаційних потоків, серед яких легко розгубитися, потонути, для нас надзвичайно важливо знайти джерельну, основну, справжню інформацію і вірити їй, а не тим інтерпретаціям, тлумаченням її, які дуже часто виступають не тільки способом спотворення правди, але і фальсифікації, які провокують нас і відводять геть від істини.
Адже справді, я думаю, що багато з вас самі наразилися на небезпеку не читати самим закону Божого, катехізису, тим більше Біблії, а послухати, як розповідають якісь півосвічені бабусі про те, що треба робити в церкві, кому насамперед поставити свічку, як хреститися, і увійти у цю наївну, вульгарну бабусину віру, не підозрюючи часто про те, що є справжнє християнство. Дуже важливо, приходячи в церкву, ставати на шлях воцерковлення, тобто повноцінного входження, свідомого, активного входження в життя церкви, не обмежуючись такими посередниками, які дають вам своє бачення церковного життя, а насамперед припадати до найголовнішого джерела правди про Христа, про віру, про церкву, до Святого Євангелія, до біблійних книг, як до найголовнішого джерела пізнання Бога. Але разом із тим нам даються і фундаментальні творіння отців церкви, даються праці серйозних богословів, які треба навчитися читати, змусити себе, навчитися розуміти богословську термінологію, виробити в собі дисципліну знайомства із засадами церковного життя. І тоді ми можемо стати на шлях духовного зростання. Тоді ми можемо уподібнитися до Закхея, який не обмежується тим, що стоїть поза спинами і чує тільки розмови, які долинають до нього, а сам прагне побачити, а хто ж він є, Христос. І Христос вчить нас так чинити, коли Він апостолам, які проходять до нього і питають, а де ж ти живеш, Господи? Каже, піди сам подивися. І тоді, коли апостол Андрій Первозваний подивився на його житло, тоді він пішов за ним. Є маса небезпек у сучасному світі, які чигають на нас. Є цілі категорії людей, які, одержуючи зарплату, поширюють у інтернеті фальшиву інформацію, які навмисно затівають брутальні сварки, обтяжують інформаційні поля своїми неправдивими повідомленнями або нагнітають напруженість у стосунках між людьми. І нам дуже важливо розчистити цю піну, Прорватися до свіжої правдивої води. А для цього треба знати, хто ж саме що пише. Не казати, ось передавали по телевізору, чи ось пишуть у газетах. А хто саме, який канал передавав, кому він належить, яка газета писала, хто автор цієї статті в газеті. Вчитися звертати увагу саме на це, вірити авторитетному авторові, а не шантажистові, який використовує прагнення людини до пізнання для того, щоб її збити із правдивого шляху. В ці дні розгортається бурхлива кампанія довкола того, що ж саме підписано було папою Франциском і патріархом Кирилом у Гавані. І основна маса, хто розумує на ці теми, не читали самого документу, не дивилися на трансляції цих зустрічей і, зрештою, намагаються нав'язати своє абсолютно суб'єктивне бачення події, яка сталася. А сталася вона, бо зустрілися дві різні церковні школи, дві цивілізації. І не в тому справа, що були присутні на розмові католики і православні. Якраз тут це було, може, вторинним. Була сила церкви і була слабка церква, залежна від влади, яка намагається або навіть змушувана виконувати забаганки влади. І навіть на міжнародному полі так само, готуючи проекти документів. І її м'яко і послідовно намагалися витягти на самостійну розмову. Для мене особисто дуже промовистим було, коли дивився на цю процедуру і бачив, як сидять двоє церковних ієрархів. Один з того боку, де висить ікона Пресвятої Богородиці, а інший з боку, де висить прапор комуністичної Куби і стоїть серед почту цього архієрея і наступник Фіделя Кастро, його брат, президент Куби. Це велика трагедія для російської церкви. Ми можемо з цього підсміюватися. Для нас сьогодні російська церква уособлює в собі образ ворога, який прийшов на нашу землю. Але, думаючи про майбутнє, треба дбати про те, щоб позбавити її цих функцій, допомогти їй остільки, оскільки ця церква звільнитися і перейнятися відповідальністю за духовну силу свого народу, за його зростання у Христі, А це важко для тієї сили, яка була створена під державне замовлення, майже неймовірно діяти як сила самостійна і євангельська. І ось тут і з'являється той чинник, який пробує вивести її на чисту воду християнського життя. Наскільки це вдалося, то інша річ, але самі зусилля тут можна вже оцінити. Нам прикро, що говориться про окупацію України як про конфлікт всередині України. Але давайте будемо щирими. А як називається у нас сьогодні офіційно українсько-російська війна? А то антитерористична операція. Ми самі устами нашої влади не хочемо називати речі своїми іменами. Ми самі ховаємося від реальності окупації кровопролитної війни. Чому ж ми вимагаємо від інших, щоб вони за нас робили нашу справу, щоб вони боронили нас, коли ми самі не готові ще боронитися? І в цьому полягає виклик і для нас усіх, українських християн. Виклик, який змушує нас бути діяльнішими і послідовнішими, бути чесними у відстоюванні своїх прав. Сьогодні час, коли людина легко може втопнути у брудному інформаційному потоці. І щоб звільнитися від цієї небезпеки, і вчить нас Христос бути такими, як Закхей, зуміти звільнятися від цього потоку, видиратися понад ним, шукати кожному з нас свою смоковницю, тобто місце спостереження, з якого буде видно правду, вчитися читати саме Боже Слово і бачити у тих словах, які до нас долинають, знаки правди, знаки Божої присутності у світі, йти за правдою, а отже за Христом. Іти так, як Закхей, який, почавши з цього скромного жесту слухання, прийшов до справжнього покаяння. І за те почув, сьогодні спасіння сталося цьому дому. Амінь. Слава Ісусу Христу!